В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Жодна країна світу не змогла створити для жінок на робочих місцях рівні умови з чоловіками. Такі дані щорічного звіту Світового банку «Жінки, бізнес і закон двадцять двадцять чотири». Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Ганна Ілліна, координаторка проєкту «Вона хаб» в Одесі, Світлана Мельник, начальниця відділу рекрутингу Одеського обласного центру зайнятості. Вітаю вас і дуже вдячна, що ви тут. Найперше, Україна зараз на сімдесят п'ятому місці, втратила трошки позиції, минулу річ була на сімдесят першому місці. Всього було сто дев'яносто країн досліджено. На вашу думку, це який щабель? Гарний чи, можливо, у нас могли бути і кращі результати?
Я надіюсь, що вони у нас будуть краще в подальшому, нам є куди рости.
Як ви сприймаєте таку взагалі статистику, що ми десь посерединці?
Є куди зростати, але радує те, що ми не останні. <laughs> І ми розвиваємося.
Да.
Я можу сказати, що сьогодні розвивається активно жіночий бізнес, і вже зменшується розрив у заробітній платі. І ми сподіваємося, що він буде ще менше, а взагалі він буде, його не буде.
Його буде, не буде про що говорити, так? Ми не будемо розрізняти взагалі жінки, чоловіки, працівники, так?
Так. <laughs> Ми всі станемо непотрібні, і це буде чудово.
Дуже хотілося б. Окрім звичних критеріїв, це мобільність, зайнятість, шлюб, батьківство, добробут та життя на пенсії, вперше були враховані питання догляду за дітьми та захисту від насилля. сто дев'яносто країн, повторюсь, досліджували. Чому важливо досліджувати ці аспекти? Захист від насильства і догляд за дітьми. Та невидима праця, так, яка не враховується ніде, за яку не платять кошти, але кожна жінка, яка мама, майже кожна робить цю роботу невидиму. Чому це важливо?
Це дуже важливо, тому що якщо чоловіки, чоловіки реалізують себе дуже часто в своїй професійній діяльності, то жінка, в неї є ще такий невидимий фронт. Та? Вона повертається додому і виконує певні обов'язки у себе вдома. Так склалося вже історично, що в нашому суспільстві жінка вважається берегинею і традиційно вона, вона бере на себе більше обов'язків по дому. І, мабуть, всі стикалися, багато жінок стикалися з тим, що при прийомі на роботу роботодавець запитує, у вас є маленькі діти? Розуміючи, що наявність цих дітей буде також впливати на його рішення. Хоча законодавство України передбачає рівні можливості для чоловіків і жінків на, в сфері зайнятості, тобто воно гарантує відсутність дискримінації за статевим признаком. Однак вирішує в кінцевому е, випадку завжди роботодавець. Дуже багато роботодавців упереджено ставляться до молодих дівчат, які вони думають, що вони підуть в подальшому в декретну відпустку. Безумовно, це пояснюється, є якісь пояснення, тому що бізнес зараз дуже мобільний і три роки це робоче місце не може бути вільним. Ну, хочу сказати, що в центрах зайнятості однакові послуги надаються як чоловікам, так і жінкам. В вакансіях, які надаються, заборонено висувати будь-які гендерні вимоги щодо виконуваної роботи.
Ну і про декретну відпустку так вже законодавчо врегульовано, чоловіки теж можуть іти в декрет, і деякі чоловіки цим користуються. І це вже, знаєте, такі приклади. Ми чомусь на це так зважаємо, так, тому що такі кейси, вони дуже яскраві, але хотілося б, щоб це теж стало нормою в суспільстві. І так, з огляду на нові критерії, які ми вже сказали, це догляд за дітьми, захист від насильства, дослідники вияснили, що жінки користуються лише шістдесятьма чотирма відсотками прав, що мають чоловіки. І цей відсоток знизився, тому що минулого року було сімдесят сім відсотків. Які можуть бути причини, до чого котиться світ, Ганна?
Я почула про берегиню роду, і, в принципі, це непоганий стереотип, як ми всі думаємо, там жінка – берегиня роду. У нас це не берегиня сім'ї і так далі, не викликає жодних сумнівів, що це є поганим. Але це стереотип, правильно? Правильно. Якщо ми йдемо до роботодавця, наприклад, і кажемо йому про те, що жінка берегиня роду, що в нього може бути? В нього може виникати упередження, що жінка буде займатися дітьми, сім'єю і так далі, і менше приділяти уваги своїй роботі і будуванню кар'єри. Відповідно, в нього через упередження може статися таке, що він не візьме жінку на роботу, як правильно сказала пані Світлана, що він може віддати перевагу чоловіку, і це вже буде дискримінація. Ось таким чином наші стереотипи пов'язані з тим, що дискримінація є. На жаль, на роботі заборонено, звісно, писати про, на, в оголошеннях про прийом на роботу, про те, що там жінка, чи не жінка, чи чоловік, чи то мають дітей, чи не мають, чи одружена, чи не одружена. Але самі жінки, навіть коли складають резюме, що вони пишуть у резюме, вони все одно вказують, одружені вони чи не одружені, вони вказують, скільки їм років, вони вказують, чи є в них діти. І це майже в кожному резюме. Тобто жінка самостійно іноді показує те, що вона там одружена, наприклад, що в неї вже дорослі діти, щоб це не було там причиною відмови. Хоча можна цього взагалі не вказувати в резюме, тому що будь-який роботодавець має обирати за професійними якостями, за тими компетенціями, якими володіє жінка. Але якщо цього не буде в оголошеннях, ми можемо це побачити в резюме. Ми, наприклад, завжди кажемо, що не вказуйте це. Ви ж самостійно іноді поглибшуєте ці стереотипи і упередження щодо себе. Не вказуйте. Якщо роботодавець побачить ваші компетенції, то він вас буде обирати в першу чергу за компетенціями, тому що інших ознак для вибору не буде навіть підсвідомо.
Таким чином, ми йдемо до того, що потрібно починати з себе, потрібно формувати свої документи належним чином, подавати їх роботодавцю і вимагати від роботодавця, щоб він такі питання не ставив. Тому що на будь-якій співбесіді жінки жаліються на те, що чи у вас діти, а чи плануєте, а скільки, а скільки буде, а чи ходять в садочок, а в який садочок, а повний чи не повний робочий день і так далі. Ці питання сипляться на жінок, і що їм сказати?
Так, дитина є, відвідує садок, гуртки, вона хворіє, так.
Їде, да, садочок. А якщо вона захворіє? Так, і чоловік може піти в відпустку і в декретну, і на лікарняний. Але давайте будемо чесними, що всі і мами, і папи хочуть бути з дитиною, коли вона хворіє. І не коли вона хворіє, теж хочуть бути. І всіх має бути право, і роботодавці мають розуміти, що незалежно від того, чи одружена, чи не одружена жінка, чи є можливість у батька піти в декретну відпустку, в неї має бути завжди можливість залишитися зі своєю дитиною, яка захворіла. Незалежно від того, чи є така можливість у чоловіків. Добре, що вона є. І чоловік в цей час теж може залишитися. Незалежно від того, хто це. <laughs> Так.
Як це законодавчо врегульовано, до речі? Так, на співбесідах часто ставлять питання про дітей, і це є, і від цього нікуди не дітися. Співбесіда на те й співбесіда, так? Щоб на чисто поговорити, дізнатися, а кого беруть на роботу, а які умови взагалі, так? Маєш десь пазлик скластися для того, щоб притертися один до одного. Як законодавчо врегульовано? Якщо дитина все-таки є, так, от частіше є, то діти хворіють, діти відвідують гуртки, інколи треба відлучатися, піти раніше і так далі. Що пропонує законодавство в цьому сенсі? Які дні є в батьків, в родини, аби дозволити собі доглядати за дитиною повноцінно?
Законодавство України останні роки рухається в напрямку урівняння прав чоловіків і жінок. Мабуть, ті мами, у яких є діти, двоє дітей до чотирнадцяти років, знають, що є така соціальна відпустка, якою раніше могла скористатися тільки жінка. Це додаткова відпустка складає десять днів на календарний рік. З минулого року цією відпусткою може скористатися і батько. чотирнадцята стаття Закону України про зайнятість, там були визначені квотні категорії, і ще зовсім недавно там була така квотна категорія жінка, яка має ну, двох дітей або має дитину-інваліда. Зараз там батько, ну, один із подружжя може фігурувати і скористатися певними пільгами може як батько, так і, як чоловік, так і жінка. Тому я думаю, що ми всі, Україна взагалі загалом рухається до того, щоб урівняти ці гендерні права.
А питанням рівності, гендерної рівності приймається дуже багато громадських організацій, міжнародних організацій, в тому числі Організація Об'єднаних Націй. Вони саме внесли для порівняння цієї гендерної рівності, вони, є в них такий показник, як індекс гендерної нерівності називається. Він складається з трьох складових. Це охорона жіночого репродуктивного здоров'я, громадянські права та можливості і економічна активність чоловіків і жінок. Вимірюється від, від нуля до одиниці. Нуль – це абсолютно рівні права у чоловіків і жінок, і одиниця – це абсолютна нерівність. І немає жодної країни, в якої би цей показник був нуль. Найбільшого успіху досягли країни Північної Європи. На першому місці Данія, у них цей показник складає нуль цілих тринадцять. Данія, Норвегія і Швейцарія. В Україні наразі цей показник складає двадцять відсотків. І якщо брати е, з початку створення нашої незалежної країни з дев'яносто першого року, то він збільшився майже вдвічі. Е, одним із показників в цьому індексі, важливим показником є кількість жінок, залучених до управління державою. На сьогоднішній день в Верховній Раді відсоток жінок складає майже двадцять відсотків. І це найбільший показник за весь час існування нашої незалежної України, а на початку він складав всього три і вісім.
Це завдяки квотуванню, вже обов'язковому такому обов'язок бути, мати жіноцтво так при посадах.
Угу.
Тому це вже вимога законодавча, хоча хоч би так. Почнемо з цього. Про, ще про дослідження. Кожна п'ята економіка має прозорі механізми оплати праці. У всьому світі жінки заробляли лише сімдесят сім центів з кожного долара, заробленого чоловіками. І дослідники прийшли до висновку, що усунення гендерного розриву у сфері зайнятості і підприємництва може підняти глобальний рівень валового внутрішнього продукту більше, ніж на двадцять відсотків. Які зараз є бізнес-можливості для жінок, аби вести власну справу?
Жінки можуть зараз отримувати гранти. Вони можуть отримувати гранти від держави, вони можуть отримувати гранти від міжнародних організацій, від громадських організацій, які працюють в Україні. Це достатньо прозорі механізми. Це не важко, цьому можна навчитися. Наприклад, в «Вона хабі» ми допомагаємо жінкам отримувати такі гранти. Ми допомагали жінкам подавати заявки на Дію, через Дію отримувати гранти там, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А допомагали жінкам писати гранти до різних міжнародних донорів. І у нас є вже успішні історії. Можу сказати, що більшою, найбільшою популярністю все ж таки користується сфера б'юті. Б'юті-індустрія в Одесі – це в топі. Всі жінки майже хочуть отримати ремесло для того, щоб вони могли перемістити свій бізнес у будь-яку іншу область або країну, якщо буде така необхідність. І жінки в нас навчаються, наприклад, на майстринь манікюру, педикюру, майстринь з перукарського мистецтва, майстринь, які роблять брови, вії і так далі. Ми все ж таки більше е, хочемо <laughs> долучати жінок до маскулинних професій, які е, більш вважаються сьогодні чоловічими, але в Одесі все ж таки в рейтингу б'юті-індустрія на, на, на топі. Я можу сказати, що жінки, які звертаються до нас, вони мають можливість отримати такий грант, написати з нуля повністю свою бізнес-заявку, подати. Ми починаємо з того, що ми говоримо, що ви хочете відкривати, як ви це бачите. А це людина орієнтована на дизайн. Наприклад, якщо ви хочете відкрити кав'ярню. Я хочу відкривати кав'ярню. Приходить жінка і каже, я запитую, а кого ви там будете бачити? Як, як це буде виглядати? Я ще не знаю. Я кажу, ну ось хто ваша клієнтка або клієнти, як ви їх бачите? Умовно кажучи, якщо я орієнтуюся на сім'ї з дітьми, то там має бути о, ігрова кімната, інше меню. Якщо орієнтуюся на молодь, які приходять студенти, наприклад, це інше меню, інші, інший інтер'єр і так далі. Якщо я орієнтуюся на людей, які, наприклад, будуть приходити туди на побачення, а це або будуть там подружки заходити, або друзі і так далі, це інший інтер'єр. І ми починаємо з цього. І вже формулюється якась модель, як, ми, як буде виглядати, наприклад, кав'ярня моєї мрії. Від цього вже можна працювати над бізнес-моделлю. А з бізнес-моделі можемо виходити на бізнес-план. Тому що якщо починає жінка з бізнес-плану просто рахувати цифри, і вона ще не знає, як це буде виглядати, дуже важко складати. Вона не знає, які меблі потрібно закупити, які тарілки потрібно закупити, яке буде меню, скільки це буде коштувати, скільки часу буде працювати, в який час буде працювати, наприклад, ця кав'ярня і так далі. Тому починаємо поступово розробляти це все. У нас є вже бізнес-клуб жінок, які започаткували з нами свій бізнес. А ми максимально їх навчаємо, розвиваємо далі і залучаємо нових жінок до такого клубу.
Звучить дуже гарно.
Так.
Я так розумію, ви зараз обира... набираєте обертів, так, ваша робота?
Да, сьогодні я бачу більший запит від жінок саме на відкриття власної справи. Не на те, щоб будувати кар'єру, а становитися бізнес-підприємицями. І тому максимально підтримуємо цей шлях.
Яких реформ, на вашу думку, вимагає наше трудове законодавство і сам ринок праці?
Ну, в трудовому законодавстві права чоловіків і жінок урівняні. Єдине, що, як свідчать дані Держстату, рівень заробітної плати у чоловіків все-таки більший, ніж у жінок. За, є дані, я знайшла дані за двадцять другий рік, в Україні середня заробітна плата чоловіків загалом складала на двадцять відсотків більше, як у жінок.
Законодавство прозоре, законодавство повністю урівняло чоловіків і жінок в правах на ринку праці.
Але ми повертаємося до моменту співбесіди, так? Коли жінка хоче влаштуватися на роботу, і вона говорить вже, можливо, зі своїм майбутнім начальником. І як це все відбувається, багато питань, так, які можуть завадити їй здобути цю посаду, і, і оклад теж він може бути меншим, тому що просто жінка.
Так, дуже.
І, і тут немає правил, так? Тут правила встановлює роботодавець. Як ми ведемо це, цю співбесіду, що питаємо, хочу брати, не хочу. Ну, тобто в, в роботодавця всі карти, він може відмовити по будь-якій причині. Немає чітких правил, так.
Ну, так, на жаль, немає чітких правил, але я вважаю, що якщо роботодавцю повинен, потрібен кваліфікований працівник, то розумний роботодавець не буде звертати на стать цього працівника. Якщо людина володіє певними навичками і є висококласним спеціалістом в своїй справі, то немає різниці, чоловік це чи жінка. Роботодавець його візьме.
Позитивна думка. Жінки користуються лише третиною прав для захисту від домашнього насильства, сексуальних домагань, дитячих шлюбів і феміцидів, вбивств жінок через їх стать. Хоча сто п'ятдесят одна країна має закони, що криміналізують сексуальні домагання на робочому місці, лише тридцять дев'ять захищають жінок у громадських місцях. Це часто заважає жінкам користуватися громадським транспортом, щоб дістатися до роботи. Наскільки українські жінки сьогодні захищені від насильства?
Я не можу сказати, що жінки в Україні сьогодні захищені через те, що в нас триває війна. Це перший момент. І в нас вже з'явилася така, такий термін, як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це нова історія, на жаль, в, да, в розвитку нашої країни, і це вже є.
Жахливо, так?
Я можу сказати, що якщо ми говоримо про території, де не відбувається активних бойових дій, це одна історія. Якщо ми будемо говорити про деокуповані території, якщо ми будемо говорити про території, які знаходяться на межі, це зовсім інша історія. І, на жаль, наше закон, наше законодавство, яке захищає а, жінок, і чоловіків захищає, і жінок, і дітей, не завжди може працювати в таких умовах, тому що немає можливості. І зараз ми стикаємося з питаннями того, що є міста, громади деокуповані, є люди, які постраждали від сексуального насильства, і вони не знають, куди звертатися. Вони не готові звертатися, вони не готові говорити про те, що з ними сталося. Через осуд, через те, що є, на жаль, цькування потім в громадах.
сама хотіла. Ну, ми знаємо, що такі ситуації є не тільки пов'язані з конфліктом, а взагалі. І пояснити, що жінка хотіла зберегти своє життя і життя, а іноді чоловіка своїх близьких, не хочуть. Плюс є питання часу. Деякі думають про те, що якщо пройшов, ну, умовно кажучи, рік, то вже не можна буде притягти до відповідальності. Але сьогодні працюють міжнародні протоколи. У нас вже розвивається ця тема дуже активно. Є, по-перше, кримінальна відповідальність, і, по-друге, зараз розробляються адміністративні протоколи для того, щоб могли притягнути до відповідальності, і людина могла отримати компенсацію а, через те, що вона постраждала від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, незалежно від того, чи знайшли кривдника, чи не знайшли, їх не завжди можна знайти і ідентифікувати. Я можу сказати, що а, як, м, зараз точно не пригадаю а, країну, мені здається, що це... Чи Боснія? Ні, не буду говорити. В одній, зараз не згадаю, в одній з країн була така ситуація, і потім жінкам виплачували компенсацію одноразово шість тисяч євро, і щомісяця потім по шістсот доларів. Чи євро теж, точно зараз цифри не готова сказати. Але ідея в тому, що жінки стали захищеними. Ми до цього йдемо, і, і я вважаю, що рухаємося доволі впевнено. Тому що вже є а, навчання для спеціалістів, які можуть працювати. У нас є вже міжна... наші громадські організації, які захищають жінок. А, наприклад, та ж організація ЮРФЕМ, яка займається жінками, вони виїжджають мобіль... ну, фактично мобільними бригадами в деокуповані громади і допомагають жінкам потім довести те, що вони були скривджені.
Домагання на робочому місці. Чи роботодавці пропонують якісь механізми? Як взагалі цей момент прописується чи проговорюється, коли якась нова вакансія так надходить? І чи є такі моменти? Чи багато роботодавців взагалі заморочуються на цю тему і готові сприяти, аби жінка відчувала себе працівником, перш за все, так, а не об'єктом для домагань?
Ну, мені здається, що це лежить в сфері якихось, якоїсь психології. Наразі центр зайнятості такі дослідження не проводив, інформацію не володіємо. Але випадків домагання на робочому місці я по тих вакансіях, які подаються до центру зайнятості, не було.
Ну, я маю на увазі... Угу. Зрозуміло. Давайте трошки знову повернемося про догляд за дітьми. Тут ще є дані. Жінки витрачають в середньому на дві-чотири години більше на день на неоплачувану роботу з догляду, ніж чоловіки. Переважно на догляд з дітьми. Лише сімдесят вісім країн, це менше половини досліджених, надають певну фінансову чи податкову підтримку батькам із маленькими дітьми.
І на думку авторів дослідження, розв'язання питання догляду за дітьми негайно призведе до збільшення участі жінок у роботі на один відсоток. І цей ефект протягом п'яти років зросте більше ніж удвічі. Які пропозиції взагалі є для мам, які доглядають за дітьми? Тим паче зараз, коли чоловіки на війні в своїй більшій кількості, так, але хочуть продовжувати працювати, не хочуть втратити місце роботи, яке, які, на жаль, і так втрачаються, так, через різні обставини, або перемістилися, наприклад, і шукають можливості працювати в Україні, але дистанційно. Наскільки готові роботодавці бути гнучкими і йти назустріч?
Тут скоріше потрібно йти від потреб самої людини. Наразі центри зайнятості пропонують як участь в грантових програмах, про які вже говорила Анна. І хочу зазначити, що статистика показує, що цього року гранти отримали набагато більше жінок, як чоловіків. Другою програмою, яка користується великим попитом саме у жінок, це є отримання ваучера. Минулого року ваучери на отримання перенавчання другої освіти отримало понад вісімсот громадян Одеської області, і переважна більшість з них також є жінками. Є пропозиції надомної роботи, якими можуть скористатися також жінки. І, власне кажучи, перенавчання, гранти – це те, що можна вибирати в даній ситуації.
Ганно, на вашу думку, яких державних законодавчих політик потребують українські жінки для своєї професійної реалізації?
А я за те, щоб жінка могла доглядати за дитиною і мала можливість працювати. Це може бути або дистанційна робота, якої сьогодні майже немає, або це має бути така робота, яка дозволяє доглядати за дитиною або надати дитині садочок чи позашкілля. Садочок, да, зрозуміло, там і часи роботи садочку, щоб вони співпадали з часами роботи жінки. А якщо дитина вже не в садочку, перший, перший, наприклад, клас, куди діва?
Вона все одно маленька, так.
Куди дівати дитину? Навіть другий, третій, четвертий, п'ятий клас, як доглядати за дитиною?
Так.
Хто це має робити? Як вона може відвідувати якісь кружки? Як вона може робити домашню роботу, ну, домашні завдання якісь? Якщо ми будемо говорити про школи, то нам потрібно формувати якийсь час для позашкілля. Наприклад, якщо батьки не можуть, або там бабусі, дідусі, або інші а, законні представники дитини, які за нею доглядають, не можуть забрати дитину після навчання, має бути позашкілля. Щоб дитина там могла вивчити уроки, щоб вона могла там розвиватися, там танці, малювання і так далі, да, поїсти, все могла зробити.
Повечеряти, наприклад, так.
І коли вже батьки забрали її додому, Дома вона відпочивала, а не жінка, так, домашнє завдання, приготувати поїсти. А, чи ти там обідала, не обідала. Куча справ ще, і немає того цінного а, спілкування з дитиною, а да, цінного і якісного спілкування з дитиною.
Якісного, так?
Просто є вирішення справ. Тому що весь цей час дитина, наприклад, не займається домашніми завданнями, да, вона десь чекає на маму чи тата, хто з нею робить домашні завдання, ще потрібно щось повирішувати. Але якщо ми будемо говорити, що в нас буде якесь, раніше це називалося продльонка, буде якась продльонка, то це буде дуже добре для матусь і татусів. І вони тоді зможуть весь час витрачати вже на розвиток дитини.
Підтримую вас.
Так, я хочу, хочу доповнити, що раніше було дуже багато закладів позашкільної освіти, да, коли, куди діти могли ходити на різноманітні гуртки, відвідувати секції.
Так.
На жаль, зараз в період і карантину спочатку, потім під час військових дій їх кількість значно зменшилася. Це також впливає на залученість жінки до виховання дітей і до роботи.
І плюс є питання, як тут довести дитину, якщо ці гуртки, наприклад, в робочий час відбуваються.
Так.
І вночі ти дитину не поведеш, тому що а, інші є справи. І в денний час, як привести дитину, як її туди привести, якщо ти хочеш, щоб вона займалася тим, тим і тим. Тому дуже часто або жінки, найчастіше жінки, не працюють для того, щоб вони могли надати розвиток дитині. І жінка таким чином обирає, чи вона хороша мама, чи вона готова будувати, будувати кар'єру, чи вона хоче розвиватися самостійно. І такий вибір е, не може бути правильним ніколи.
І такий вибір частіше перед жінкою стоїть.
Да, перед чоловіком такий вибір, як правило, не стоїть.
Завжди.
Тому що чоловіка не чи жінки не запитають, чи вам є за що годувати годину, а чоловіка, да, в нього можуть поставити таке питання. Йому потрібно більше платити, тому що він же годує е, родину.
Годувальник.
Да, не жінка, не жінка, а жінка, да, <laughs> точно берегиня.
А жінка – берегиня. Дякую вам.
Так, на жаль, стереотипи такі є в суспільстві. Якщо взагалі проаналізувати е, сфери зайнятості, то можна сказати, що є три сфери, куди жінки майже не допускаються. Це великий бізнес, політика і релігія. І незважаючи на те, що останнім часом в Україні спостерігаються значні зміни, за минулий рік серед кількості зареєстрованих ФОПів кількість жінок переважає. Але, як ми бачимо, в політиці, в релігії цей відсоток є надзвичайно малим. Тому нам є куди рухатись.
На сьогодні жінок-лідерок стає все більше і більше і політична сфера, і політична сфера, і бізнес. Жінки вже починають піднімати той бізнес, який до цього їм був недоступний, і в цьому є велика перевага. І ще я хотіла додати щодо домагань на робочому місці. Є хороша практика в міжнародних організаціях – це сексуальна експлуатація наруга, протидія цьому. Всі мають пройти навчання, які приходять на робоче місце, обов'язково підписуються під цим. Є людина, яка може розслідувати такі випадки. Будь-який випадок є анонімним, і всі знають, що можна звернутися.
І це можна вводити на законодавчому рівні, наприклад, в кожній а, організації, яка працює в Україні. А тоді а, і жінка, і чоловік, будь-який постраждалий або постраждала, зможуть звернутися, наприклад, на гарячу лінію і сказати, тому що ця практика є розвинутою в міжнародних організаціях, але до бізнесу вона ще не дійшла.
Дякую вам за розмову. Дякую, що ви завітали. Ганна Іліна, Світлана Мельник були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.